Ми сьогодні увечері ще прийшли на вечерю. Ми зазвичай не вечерюємо, а сьогодні наші друзі, з якими познайомились в Шератон, завтра вже виїжджають, і ми вирішили з ними повечеряти. Прийшли на вечерю, так що я вам сьогодні трохи покажу вечерю в Шератоні. Застеляють такі красиві скатерти у клітинку, і в них по понеділкам і по четвергам проходять вечері за місцевими традиціями та за місцевими стравами. Йде хорватська кухня і звучить хорватська музика. Можна повечеряти на вулиці, а можна повечеряти ось тут, там, де проходять сніданки. Тобто, кому як подобається. Також на вечерю видають місцевий напиток алкогольний лімончелло. І трошечки покажу, тут дуже багато на вечерю морепродуктів. Салати з мідіями, з красною рибкою, паста готують при вас, м'ясні такі нарізочки, закуски холодні, стіл з овочами, також багато м'яса. І тут теж йде рибний такий стіл, де є риба, рибні такі шарики. Осьминог, мідії, креветки. А тут йде солодкий стіл з тістечками. Теж такий обширний вибір. І є ще фрукти з морозивом. Креветки, мідії, осьминог у вині, лазанья з морепродуктами. Ось така вечеря в готелі «Шератон».
Ti znaš da je, majko stara, tvrda kora u mornara, široki su oceani, usta duša dugi dani.
Він каже: "Мадам, я хочу втонути у ваших очах". <laughs> Я кажу: "Чекайте, я їх ще не залила".